Тема заняття «Світ комах з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку». Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Дітки, ми, як і завжди, з моєю подружкою Маєю раді вас вітати на нашому занятті. Ви готові сьогодні позайматися? Так, тоді починаємо наше заняття. Дітки, хто до нас завітав у гості? Ви знаєте цього красеня? Так, це метелик. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Який метелик». Він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Дітки, а що є в метелика? А в метелика є крильця, лапки, очі, черевце та вусики. Дітки, а на що схожий метелик? Так, мої хороші, він схожий на квіточку. Дітки, а де живуть метелики? Так, вони живуть на лузі, у лісі, у полі. Дітки, у метелика є друзі. Хто вони? Відгадайте загадки. Готові? Тоді вперед. Ось вам перша загадка. Він рухливий і пруткий. Летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це, дітки? Так, жук. Дітки, розкажіть, який він? Так, він чорний та великий. А де мешкає жук? Так, він мешкає у лісі. Дітки, а що у жука є? У жука такі самі крильця, як і у метелика. Які крила у жука? Вони тверді та міцні. Коли жук летить, він гуде. Як він гуде? Ж.
Правильно! На що схожа його пісенька? На те, як гуде літак. Чи не правда? Молодці! А зараз пропоную вам відгадати наступну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це? Так, мої хороші, бджола. Дітки, а як ми ласково її назвемо? Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітках та збирає медок. А яка бджілка? Вона працьовита. А ще можна сказати, що вона трудолюбива та старанна. Дітки, а як одним словом назвати бджілку, метелика та жука? А їх ми називаємо комахи. Дітки, а яких комах ви ще знаєте? Що, не можете пригадати? А я вам зараз нагадаю. Це комар, муха, джміль, мурашка та жук-сонечко. Ось такі ще є друзі у нашого метелика. Дітки, а яку пісеньку співає комар? Молодці! Так він і співає. А яку пісеньку співає жук? Ж. Молодці! Наш жук співає саме так. А яку пісеньку веде джміль? Ви знаєте? А я вам скажу. Дж. Ось ми з вами і познайомились ще з деякими комахами. Зараз я пропоную вам трішки відпочити, а потім продовжити далі. Згодні? Тоді вперед! Повторюємо все, що я буду вам говорити. Я біжу, біжу по гаю. Ви вже побігли? Молодці. Я метелика впіймаю. Ловите метелика? Молодці. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Біжимо ловити метелика. Біжите? Молодці. Полетів він на лужок, заховався між квіток.
Я іду, іду, іду. Ви йдете? Метелика не знайду. Що, згубили метелика? Ну, нічого. Пропоную продовжувати наше заняття далі. А зараз ми пограємо в гру «До кого прилетів метелик». Ось подивіться, ви впізнали цього красення біля метелика? Так, це комар. Наш метелик прилетів до комара. А скажіть мені, будь ласка, комарів багато чи він один? Так, комар у нас один. Летимо далі. Ось наш метелик летів, летів і прилетів він до мурашника. Правильно, хто живе в мурашнику? Так, маленькі трудівниці мурашки. Скажіть мені, будь ласка, а скільки у нас мурашок? Так, мої хороші, мурашок у нас багато. Молодці, летимо далі. І ось наш метелик прилетів до жука-сонечка. А скажіть мені, будь ласка, жук один чи їх багато? Так, він один. Молодці. Летів, летів наш метелик і зустрів кого? Метеликів. І подивіться, їх багато. Молодці, ви дуже гарно гралися з метеликом. І метелик говорить вам дякую. Дітки, на цьому наше заняття підходить до кінця. Але постривайте, я, як і завжди, хочу у вас дещо запитати. Дітки, хто був у нас сьогодні в гостях? Так, метелик. А яких друзів метелика ви запам'ятали? Комара? Ага, всі знаєте, що комар – це кусючий товариш. А ще кого? Так, бджілку-трудівницю, жука-сонечка. Молодці, ви гарно мене слухали і були на занятті дуже уважними. А до кого в гості прилітав метелик? Так, і до комара, і до мурашок, і до метеликів, і до жука-сонечка. Дітки, вам сподобалося заняття? Я дуже рада, що вам подобається на моїх заняттях. На цьому ми з бджілкою, метеликом прощаємося з вами. Я, Олена Вікторівна, говорю вам до нових зустрічей. Бувай, мій друже!